Укажіть проміжок, якому належить значення виразу два косинус чотириста п'ятдесят градусів додати тангенс мінус шістдесят. два косинус чотириста п'ятдесят можна записати як суму триста шістдесят додати дев'яносто. Тангенс – непарна тригонометрична функція, тому тангенс мінус шістдесят – це те ж саме, що мінус тангенс шістдесят градусів. Дорівнює. триста шістдесят градусів – це повне коло, плюс дев'яносто градусів. Коли сто вісімдесят чи триста шістдесят плюс, то ці значення ми відкидаємо, і в нас буде просто косинус дев'яносто градусів. два косинус дев'яносто градусів. Відняти тангенс шістдесят, запишемо без зміни. Дорівнює два помножити, косинус дев'яносто є в довідкових матеріалах, це нуль, відняти тангенс шістдесят – це корінь з трьох. нуль відняти корінь з трьох мінус корінь з трьох. Мінус корінь з трьох знаходиться між числами мінус корінь з чотирьох і мінус корінь з одного. Корінь з чотирьох – це два, корінь з одного – це один. Отже, мінус корінь з трьох знаходиться між числами мінус два і мінус один. І це варіант Б.